П П будівельник за будівельною адресою Довженка вісім А блок Б об'єдналися у споживчий кооператив «Олімпія-Б». При реєстрації зразу ми подали списки дев'яносто квартир, дев'яносто пайовиків, які е, приїх, ну, почули моє оголошення в пресі, е, також на будові, і е, прийшли на збори, і було дев'яносто чоловік. Шість чоловік ми прийняли асоційованими членами кооперативу, які на даний момент були за кордонами. Тобто вони долучилися до нас пізніше. І коли вже ми визнали право власності на об'єкт незавершеного будівництва господарським судом двадцять шостого жовтня і зареєструвалися в Б Т І як В Б Т І зареєструвалися як об'єкт незавершеного будівництва, тоді почали до нас поступати телефонні дзвінки. Ми являємося вашими пайовиками, прийміть нас в кооператив. На жаль, документації жодної не було надано. Ну, ми вирішили, так як велася кримінальна справа, є постанова про відкриття кримінальної справи по нашому об'єкту, ми е, вирішили е, звернутися в правоохоронні органи, до слідчого нашого. І е, де отримали відповідь. Ми попросили, чи на даний момент, е, на момент вилучення документів, е, чи на момент вилучення документів особи знаходились е, в нашому, ну, чи були вони в нашому кооперативі, на нашому об'єкті. Е, міліція відповіла, на, на жаль, е, не, не можемо надати інформацію, так як вся документація знаходиться в прокуратурі. Ми звертаємося в прокуратуру, просимо надати інформацію по таких особах, чи дійсно вони являлися е, пайовиками за даною будівельною адресою. Е, прокурор Банах відповів нам, що він не може надати нам відповідь, так як вся документація знаходиться в міліції. Ну, ми посміялися. Звертаємося ми в третій раз, тому що мене по телефонах люди достають. Я їх ще живими не бачила, скажімо так, тільки в телефонному режимі з ними розмовляла. Вони мене достають постійно, погрожують. Я звернулася ще раз в прокуратуру. Просимо надати відповідь нам. На... Не можу надати відповідь, так як документація знаходиться в суді. Хоча постанова про відкриття кримінальної справи в нас є. На жаль, в суд не була передана наша кримінальна справа. І справа наша не була передана, і тому ми вважаємо, що в суді документів ніяких немає. От. Просто нам не хочуть надати цю інформацію.
Ну, власне, ваш